Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Підозрюваного у вбивстві волинянина взяли під варту. Україна майже завершила розробку ракети «Трембіта», здатної атакувати Москву. У Туреччині стався вибух на заводі з виробництва вибухівки. Загинули 12 людей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 24 грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. У Луганській області загинув 34-річний старший лейтенант Руслан Жерш із села Лучичі Ковельського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Забродівської громади. Герой віддав своє життя у боротьбі з ворогом 20 грудня 2024 року поблизу села Макіївка Сватівського району Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. У Луцьку 24 грудня провели в останню дорогу героя Романа Босюка. Захисника 1982 року народження відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Герой мужньо боронив країну і загинув 16 грудня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Руське Порічне Курської області Росії. Поховали Романа Босюка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Для чого заробляти, якщо можна вкрасти у колеги? Саме так, ймовірно, подумав 18-річний юнак. У Луцьку хлопець витягнув в офісі на роботі із сумочки знайомої майже 6 тисяч доларів. Як повідомили у поліції, жінка звернулася до правоохоронців у понеділок, 23 грудня, із заявою про крадіжку кругленької суми. Співробітники кримінальної поліції оперативно встановили, що злочин скоїв колега заявниці, 18-річний житель обласного центру. Викрадені гроші поліцейські вилучили, а от хлопцю світить до 8 років позбавлення волі. Ну а у Луцьку сталося дві ДТП за участю п'яних водіїв. Зокрема, як повідомили патрульні, близько 22-ї години на вулиці Теремнівській водій «Форд» двічі вилетів на бордюр та пошкодив авто. Водій відмовився проходити огляд на стан сп'яніння. Ще один нетверезий водій здійснив наїзд на бордюр на перехресті вулиць Ковальська та Набережна. У керманича виявили 2,26 проміла алкоголю в крові. А ще з'ясувалося, що він позбавлений права керування транспортним засобом. В обох випадках патрульні відсторонили водіїв від керування та склали адміністративні протоколи.
Підозрюваного у вбивстві волинянина взяли під варту. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, 68-річному жителю Ковеля повідомлено про підозру у вчиненні вбивства 60-річної знайомої. За даними слідства, ввечері 18 грудня 2024 року нетверезий чоловік у квартирі будинку на вулиці Заводській у Ковелі під час конфлікту, який виник на ґрунті ревнощів, кілька разів вдарив жінку по голові металевою тростиною, завдавши травм, від яких вона померла на місці події. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Протягом минулої доби росіяни атакували 60 безпілотниками. ППО знищила 36 дронів, 23 ворожі безпілотники-імітатори знешкоджено засобами РЕБ. Окрім того, вночі 24 грудня російські окупанти атакували Дніпропетровську область безпілотниками, обстрілювали з артилерії та РСЗВ «Град», внаслідок чого пошкоджені житлові будинки, лінії електропередачі та автомобілі. А у місті Берислав Херсонської області через скидання ворогом вибухівки з дрона зазнали травм двоє мирних жителів. У Звягелі на Житомирщині підліткам продавали петарди у формі гранат. Їх виявили під час профілактичних рейдів поліцейських напередодні свят. Як повідомили у поліції, днями поліцейські офіцери громад та ювенальні інспектори задокументували продаж піротехнічних засобів двом юнакам, які не досягли 18-річного віку. Щодо продавчині місцевої крамниці склали адміністративні протоколи. Окрім того, поліцейські вилучили майже десяток піротехнічних виробів, об'єктів вчинення адміністративних правопорушень. У тимчасово окупованому Бердянську на Запоріжжі у дворі одного з будинків підірвали автомобіль. Внаслідок вибуху поранення отримав так званий голова окупаційної ради міста і прислужник рашистів Василь Нечет. Про це сьогодні, 24 грудня, у коментарі Суспільному повідомив виконуючий обов'язків начальника Бердянської міської військової адміністрації Микола Матвієнко. Також повідомлення про це було оприлюднено у телеграм-каналі жіночого руху «Опору «Зла мавка». Його повезли до лікарні, проте інформація щодо його стану наразі відсутня, зазначив Матвієнко. Українські інженери-волонтери створюють нову ракету «Трембіта», яка буде здатна досягти столиці Росії – Москви. Розробка вже перебуває на фінальній стадії випробувань, а серійне виробництво планується розпочати найближчим часом. Про це повідомляє видання The Economist. Зазначається, що «Трембіта» – це сучасна крилата ракета, яка використовує ремейк імпульсного реактивного двигуна, вперше застосованого на німецькій бомбі В-1 у 1944 році.
Базова модель ракети може долати відстань у 200 кілометрів зі швидкістю 400 кілометрів за годину. Але зараз інженери працюють над вдосконаленою версією, здатною долетіти аж до Москви. На Одещині загинули троє дітей. Медики діагностували у них отруєння невідомою речовиною. Про це 23 грудня повідомили в поліції Одещини. За попередньою інформацією, двоє дівчаток 3 та 5 років, їхній семирічний брат, коли мати займалася домашніми справами, вжили невідому речовину. Мати виявила дітей у важкому стані та викликала швидку допомогу. Медики намагалися врятувати малечу, але їхні спроби були безрезультатними. Вони діагностували у дітей отруєння невідомою речовиною. Правоохоронці з'ясовують усі обставини смерті дітей. На місці працює криміналістична лабораторія. Тепер до новин світу. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що війна Росії проти України закінчиться наступного року, тобто у 2025-му. Про це Орбан заявив у інтерв'ю. Війна закінчиться у 2025 році. Її можна буде завершити або мирними переговорами, або одна зі сторін буде знищена, заявив угорський прем'єр-міністр. Орбан переконаний, що після закінчення війни європейська економіка, зокрема й угорська, знову матимуть великі економічні успіхи. У Туреччині стався вибух на заводі з виробництва вибухових речовин, внаслідок чого щонайменше 12 людей загинули, та ще троє були поранені. Про це повідомляє CNN. За словами губернатора Баликесіру Ісмаїла Устаоглу, ймовірність теракту та повторного вибуху вже виключили. Однак причини інциденту наразі невідомі. Він зазначає, що вибух стався у виробничій зоні, де працювали 15 людей, а не в головній будівлі заводу. Частина будівлі обвалилася через пожежу, що почалася після вибуху. На місце було направлено багато пожежних бригад, а також медиків. Ну і, звісно ж, не обійшлося без бавовни на Росії. У Ростовській області пізно ввечері 23 грудня понеділка місцеві повідомили про вибухи в районі міста Міллерово, де є військовий аеродром. У мережі показали відео, на якому видно, що після вибухів спалахнула масштабна пожежа. Виконувач обов'язків губернатора Ростовської області Юрій Слюсар заявив про роботу протиповітряної оборони в регіоні. За його твердженням, 8 безпілотників нібито збили в районі міста Міллерово. Зазначимо, Міллерово – це один із районів, звідки російські військові запускають ударні дрони під час повітряних атак на Україну. А ще російські кораблі продовжують йти на дно. У міжнародних водах між містами Агілас, Іспанія та Оран, Алжир затонув російський суховантаж «Урса Майор». 14 моряків із його борту доставили до порту іспанської Картахени. Ще двоє вважаються зниклими безвісти. За даними видання «Ла Вердад», на судні стався вибух 23 грудня, через що у нього виник крен.
Район навколо позначили як небезпечний для судноплавства до прибуття російського військового корабля, який мав узяти на себе рятувальну операцію. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.